Ми часто чуємо слово лідерство протягом нашого життя. Однак, здається, ми живемо в епоху, коли по-справжньому важко знайти лідера, який був би справедливим та інклюзивним до всіх. Коли ми думаємо про лідерство, ми можемо уявляти собі високі посади, такі як президенти або генеральні директори компаній, але насправді ми всі є лідерами у своїх сферах. Як батьки, друзі, колеги або сусіди, ми впливаємо на когось. Отже, яка людина є чудовим лідером? Це той, хто приносить життя та надію оточуючим. Давид співає: той, хто праведно править над людьми, хто править у Божому страху, подібний до ранішнього світла, коли сходить сонце, ранку без хмар, як блиск після дощу, що виводить траву з землі, 2 Самуїла 23, 3, 4. Тут фраза «той, хто праведно править» на івриті, цадик, стосується не лише того, хто займає високе становище. Вона стосується кожного, хто живе праведно та чесно, прагнучи жити за Божими стандартами. Давид був переконаний, що справжній лідер, подібний до ранішнього сонця, що розганяє темряву і знаменує новий початок, або ясного світла після дощу, що приносить життя на землю, це той, хто приносить надію та життя у своє оточення. Давид сповідував, що він здобув це справжнє лідерство, правлячи у Божому страху. Боятися Бога означає визнавати існування Бога, поважати Його волю і прагнути жити за Його добрими стандартами. Коли ми приймаємо рішення або вчиняємо дії, розмірковуючи про те, чи це правильно, чи може це принести користь іншим, і, більше того, чи може це мати позитивний вплив на світ, це лідерство, що випливає зі страху Божого. Зрештою, образ цього праведного правителя був досконало виявлений в Ісусі Христі. Ісус прийшов на цю землю і служив у найскромніший спосіб, проте його життя було прикладом лідерства, сповненого праведності та любові. Він зціляв хворих, втішав маргіналізованих та прощав грішників. Його лідерство принесло життя та надію кожному. Ісус справді був подібний до ранішнього сонця, яке освітлювало темряву, і подібний до освіжаючого дощу, який відновлював наше життя. Дорогі друзі, навіть якщо ви не маєте особливого титулу, ви все одно можете проявляти велике лідерство у своєму власному житті. Живіть у страху Божому, практикуйте праведність та любов, як Ісус. Кожна ваша маленька дія, подібна до ранішнього сонця, вселить надію в чиєсь серце і, подібно до ясного світла після дощу, чудово перетворить світ. Я благословляю вас проявляти справжнє лідерство у вашому житті, починаючи з сьогоднішнього дня, і жити благословенним життям, яке позитивно впливає на світ.